Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Спершу хочу привітати Київ-Баскет з перемогою. Гарна гра для них. Особливо для Павла Буренка. 35 очок, половина командних очок. Ми не справились з індивідуальним захистом з ним. Але це не одна причина нашої поразки. Я вважаю, що ми програли десь боротьбу, і це стало ключовим у другій половині, тому що ми програли десь важливі підбирання, дали можливість другого шансу команді Київ-Баскета. Вони реалізували декілька кидків, нам було важко в нападі, вони добре захищалися, і тому був якийсь в кінці гандикап на їх користь, та й ми не змогли перемогти, можна так сказати.
3 з 4 очних зустрічей в цьому сезоні регулярки забрав собі Київ-Баскет. Як вважаєте, незручна команда?
Дві з трьох.
2 з 3.
Дві з трьох.
Так.
Ні, я так не вважаю. Перша гра була майже за інших ростерів, дуже рівна, друга гра була дуже рівна. Я вважаю, що і ця гра була 35 хвилин повністю рівна. Ми сьогодні грали без нашого капітана, тому теж є якісь нюанси по ротації. Тому я вважаю, що доволі таки рівні команди. Перемагає той, у кого міцніший характер. Сьогодні у нас характеру нам трохи не вистачило, і тому такий результат для нас негативний.
Київ-Баскет з перемогою. Перед грою було дві мети. Перше – зупинити швидкий відрив суперника, і друге – не програти man-to-man, один на один. На жаль, не впорались ми з Київ-Баскетом, зі швидкістю цієї команди, не виконали усі установи, які були перед грою. І головне, ми програли, дуже програли власний щит. Коли вирішальні хвилини тільки-тільки почалися, ми програли 5 чи 6 підборів на нашому щиті, і це стало запорукою того, що ми впали в рахунку, і потім сил не вистачило на те, щоб наздогнати. Тому заслугованою перемогою Київ-Баскет ми готуємося до Черкас.
Гравець щойно сказав, що одним з ключових факторів поразки сьогоднішньої були морально-вольові якості, характер. Ви погоджуєтеся з цим?
<laughs> Погоджусь. Характер у будь-якій грі на першому плані. А сьогодні, окрім характера, я би ще назвав дисципліну. А сьогодні її не вистачило.
Ну, чудова гра, команду з перемогою, супер важлива гра. Ми перемогли. Круто, реально чудова атмосфера.
З гарною енергією грали сьогодні і заслужено перемогли. Виграли підбір. Там не все склалося, допускали помилки ми в захисті, не завжди правильно те, що готували, робили. Але в цілому, за рахунок характеру, в другій половині вдалося виграти цю гру.
12 хвилин сьогодні отримали на майданчику. Як оцінюєте командні взаємодії сьогодні після перерви на кубкові матчі? Повернулись в Суперлігу, що скажете?
Та все нормально, ну, в принципі, ми ж постійно тренуємося, граємо, все нормально. Зіграв свою гру, там, я вийшов на 12 хвилин, зробив свою роботу і все.
Підготовка до завтрашніх матчів, до завтрашнього матчу і загалом до баблу проходила в штатному режимі після виліту з кубку, чи були якісь корективи внесені?
Та ну, щоб сказати, якісь там суперкорективи, нічого не було. Ми готувалися, план був на гру, ми намагалися його дотримуватись. Щось виходило, щось ні, але, в принципі, перемогли, значить, все правильно. Все було правильно підготовлено, все правильно зробили.
Ну, вітаю з перемогою клуб, так, керівництво, вболівальників. Дякую дуже, перш за все, вболівальникам, які сьогодні прийшли, підтримали нас. Тобто я був на першому матчі, бачив кількість глядачів, так, і дуже сподівався, що на наш матч залишиться та сама кількість, так, тому що людей дійсно було багато. Але такої атмосфери на першому матчі, мабуть, не було, тому що не грала київська команда, так, і сьогодні на нашу гру було <clears throat> дійсно чути підтримку, тож дуже дякую вболівальникам. Вони дійсно нас сьогодні підштовхували грати більш агресивно, більш енергійно. Тобто вони дали нам сьогодні енергію, завдяки якій ми сьогодні і перемогли, в принципі. По грі основною нам задачею було так нейтралізувати Макса Нікітіна, тобто після переходу до Запоріжжя він став там лідером команди, так, і дуже велику долю очок набирає саме він, дуже багато сетів, комбінацій під нього, дуже багато від нього залежить. Тож, коли ми дізналися, що не буде грати Саша Сизов, то, в принципі, розуміли, на чому буде будуватись гра, так, і намагались максимально це нівелювати. Я думаю, що сьогодні, в принципі, нам це вдалося і по відсотку, і по тому, що ми перемогли і взяли цю перемогу. Так, тобто хлопці сьогодні як леви билися, і дуже дякую.
Ключовим фактором були командні взаємодії чи індивідуальна перевага в характеристиках технічних, можливо?
Рівні команди немає дуже багато якоїсь переваги в чомусь, так? Тобто ми трошки програємо в сайзі серед великих, так, але ми, думаю, десь по швидкості задніх гравців можемо бути трошки швидшими. Ось, тому намагалися швидко грати, намагалися швидкий перехід більше застосовувати, так, розуміли, що коли піде ротація, буде наш шанс, але сьогодні, в принципі, Запоріжжя грало 2, 3, 4, 5, 6, 7 чоловік, тобто невелика ротація, так, і чекали свій шанс, в принципі, дочекалися, змогли десь забити, побігти, якісь завдяки захисту, перш за все, тому що в захисті 27 очок за другу половину. Сьогоднішня гра і минула гра Прометея до 53 очки, так, в захисті ми пропустили, тобто дуже різний рівень агресії, захисту і самовідданості на майданчику.
Перемога над безпосереднім конкурентом в турнірній таблиці прямим додає, можливо, якоїсь мотивації, наснаги на решту матчів баблу?
Ну, без наступних перемог ця перемога нівелюється, тобто ми будемо намагатися грати кожну гру на перемогу, так, і нам ще треба, окрім того, що нам треба перемагати, нам треба, щоб Запоріжжя ще одну гру програла, щоб ми могли розраховувати на третє місце у турнірній таблиці.